На початку нашого комітету ми заслуховували автора закону Юлію Володимирівну Тимошенко з її законом про деофшоризацію. Я нагадаю, що це було, ми не встали ще з цих місць. Ми прийняли рішення, враховуючи, що є купа зауважень, що цим повинен займатися профільний комітет, і щоб він визначався і направляв його на розгляд залу. Ну, по-моєму, це чітко було рішення сформовано, да? Тобто, ну, прямий ефір до сих пір іде. Юлія Володимирівна вийшла, виявляється, за двері і заявила, що наш комітет беззастережно підтримав, не дивлячись на тиск президента, цей законопроект. Я звертаюся до секретаріату комітету, до журналістів. Це є перекручування рішення комітету, в яке ми ще не встали. Я вважаю заяву Юлії Тимошенко некоректною. Мене пишуть, да? Я прошу е, все-таки максимально швидко спростувати цю заяву. Наш комітет не підтримав цей законопроект, він прийняв рішення при одному, при двох утримавшихся направити цей законопроект в профільний комітет для його направлення на розгляд Верховної Ради. Інформація, заявлена лідером фракції «Батьківщина», не відповідає дійсності. Про що я прошу терміново зараз Марина дати заяву, тому що ну, ну ви ж тут всі були, це вже зовсім якось так несерйозно.